Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Ми знаходимося в селі Біловіж по вулиці 1 травня. І вчора по цій вулиці в останню путь проводжали захисника нашої вітчизни Юрія Трохимчука. Як бачимо, оця дорога встелена квітами. Бачите, чорнобривці лежать. От. І вчора дуже багато людей, коли несли труну із загиблим воїном в нашому селі, то дуже багато людей проводжало його. Майже все село зібралося. З других сіл теж люди сюди приїжджали, і військові були. От. І що я хочу записувати, яку тему? От за що воюють оці наші воїни? Нам розказують, що вони воюють за Україну, але чогось виходить так, що оці олігархи, які повтікали за кордон під час того, коли була війна, всякі там синки прокурорів там і так далі. Ну, я не буду конкретно називати цих чиновників. Потім, коли закінчиться це все, вони вернуться і будуть знову тут правити, розумієте? А цих людей, які будуть раненими від цієї війни, хто воював, їх візьмуть, ну, за нікого будуть вважати. Так само, на прикладі, як було це в афганську війну. Бо, до речі, в нашому селі теж є дуже багато людей. Як багато? Чоловік 6, я знаю, принаймні особисто. І вони, ніхто за ними не доглядав, нічого, як би сказати, ніяких нема привілегій, нічого. От, наприклад, той же самий Василь Ушко. Він лежить зараз хворий, і про нього ніхто не думає. Розумієте, от вам радянська влада. Далі, добрий день. Сюдою я на яку тему хотів порушити з приводу, як дбають за сім'ї цих військових, розумієте, які зараз на фронті. І взагалі, от, хто вернувся, чи хтось з людей думає за них, чи не думає. Так от, вчора от, по цій вулиці, коли була колона, йшла за труною, йшов я, і я підійшов до Григорія Таргонського, селищного голови Рокитного.
І почали говорити з ним. Ну, спочатку за загиблого, потім за питання місцевої громади територіальної, зокрема Біловізької, і проблеми, які є. Я кажу, що може якось потім поговоримо. Він каже, давай зараз, каже, бо все одно люди йдуть, про щось розмовляють. От. І я кажу, от дивіться, от ми йдемо по дорозі, так? От чого оця вулиця, звідки, де живе, де жив, точніше, це Юрій Трохимчук, який боєць загинув. І чого ж, кажу, оця вулиця не... Нормальна дорога не зроблена туди, розумієте, хоча б навіть з Осєва. Там болото, розумієте. А ви проєктуєте якісь там майданчики дитячі, проєктуєте якісь там будівлі старостатів, на це виділяють мільйони гривнів. В той час, як оцю вулицю, бачите, весною привезли щебеню, і люди самі за свій рахунок зробили ремонтні роботи. Тобто розвезли цей щебінь по тих ямках, і де треба, там його позакидали. От. Він, ти не розумієш цієї філософії життя. Да яка філософія життя? Тут просто філософія, розумієте, що їм треба роздерибанити бюджет. І під маскою дерибану вони просовують різні проєкти. Він каже, так вам потрібно було свій проєкт громадський висовувати. Там одна висунула проєкт майданчик дитячий, ігровий. Вам потрібно, каже, було проєкт зробити ремонт доріг по вулиці. Там. Да при чому тут проєкт? До вас, я кажу, було звернення ще з зими, коли людей топило. Кажу, канава, річка, написали всі колективну заяву, підписалися, кажу, ви дали на неї відповідь? Ну, кажу, у вас же ж є тут ваш Іван Іванович Таргонський, староста. Чого ж він на своєму медіа, скажімо так, платформі Біловізький старостинський округ, в групі Facebook, не виклав відповідь на оцю заяву, яку всі люди в селі підписали, що їх топить, що треба розчистити канави, що в першу чергу не можна доїхати, коли заливає дороги порозтовщувані, треба меліорацію робити. Чого ж ви не зробили відповідь на це питання? От. Ні, він каже, ну я цього всього не знаю. Ну, от якось так. Так що, розумієте, на наші проекти їм плювати. Там, коли ховали вже на могилках цього нашого захисника Юру, він там промову зробив в кінці «Слава Україні!». Ну, яка там слава, коли ти на нас плюєш? Вибачте, ти гадиш на нас, на наші звернення, ти ігнориш їх. Григорій Таргонський.
Віддайте нам наші гроші, і ми самі тут будемо господарювати на цій землі. Мільйон гривнів виділяється на це все. І розумієте, його закатують в якісь гнилі проекти, які нікому не потрібні. Ось вулиця теж, подивіться. Це реальна вулиця. Має бути сюди отсів, під'їзд, асфальт має бути до людей. Немає його тут. От я з цим чоловіком говорив, що дрова грузить. Я кажу, ти хочеш тут було бути? Да, каже, хочу. Вже років скільки, 50 живе, чи там чи 30, вже він там вистроївся недавно. Але там була стара хата. І каже, нема дороги. І відтак, каже, отак і живемо. І так ви іще будете жити років 50. Розумієте, коли вас будуть грабувати, вас будуть мати за ніщо. А ці воїни, оці, які прийдуть з фронту, вони далі будуть сидіти, і ніхто із громади за них не постоїть. Бо людям, понімаєте, наплювати, вони тільки думають про свою шкуру. Коли я кажу, давайте вийдемо, проведемо схід села, а, до речі, до цього Григорія Таргонського кажу, а чого ж ви не хочете організувати схід села, з вашим разом Іваном Івановичем прозвітуйтеся перед громадою за ваші проекти? Ну, це, каже, ви самі тут на місці організовуєтеся. Каже, у нас там в Рокитному свої питання. Приходьте до мене на прийом, говоріть, я вас прийму. Да ні, так не буде. Це ви до нас маєте, ви наші слуги народу, і ви до нас маєте на прийом ходити, а не ми до вас маєте. Бо тому що ви жируєте за наш счет. Які у вас там по деклараціях в середньому получаєте по 50 тисяч гривнів, по 80 за місяць. А? Куди йдуть ці гроші? От якось так. І буквально теж по цій вулиці, от Павлом, я говорив з цим чоловіком, у мене є відео, по-моєму, десь місяця два назад чи скільки там. Він каже, я виходив би і за безкоштовно робив би ці ремонти вулиць. От. Аби тако дали матеріал. Тобто дайте нам щебінь, і ми самі за свій рахунок зробимо ці ремонти. Мало того, що нам мали би ще за цю роботу доплачувати, за те, що ми робимо. Вони ж себе то закривають на Прозоро, тендера, на підрядчика, на виконавця цих робіт, на грейдера ці гроші, там, чи навіть на грейдера, а на якогось там будівельну цю фірму. То закривайте на наших людей. У наших людей буде тут робота в селі. І люди будуть з радістю робити цю роботу. Розумієте чи ні? Їм просто на нас наплювати просто люди. От я що говорю. Приїхав він тут, крикнув «Слава Україні», да й поїхав звідси. І срати він на вас хотів. Розумієте, на ваші ці проблеми, бо тому що він на них не відповідає і відповідати не буде, а требує, щоб ми участвували в його проєктах. Що він там в себе там задумає, щоб нам всім купити по якійсь парі сандалів, де й ходіть, коротше, в тих лаптях. Ну, якось так, бувайте.